Коли у вас є цукор і нема сонячного світла, ви просто відчиняєте двері для грипу, всіх вірусів і майже всіх бактерій. Ось чому нам, християнам, необхідно навчитися говорити «ні» їжі, яка запрошує хвороби до тіла. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд.
Kenneth Copeland. Father, thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We praise you. We give you praise and honor.
Ми прославляємо Тебе і віддаємо Тобі честь і хвалу.
And we thank you, Lord, for sending Doc and Mary to us today.
І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти привів до нас сьогодні доктора Дона і Мері.
We receive them, praise God, as, as you said, if you receive them, I receive
Ми приймаємо їх, хвала Богу. Як Ти сказав, якщо ви приймаєте послане мною, ви приймаєте мене.
And we receive them
Ми приймаємо їх в ім'я Господа Ісуса.
of the Lord Jesus. Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. Amen. You receive them, I do.
Амінь. А ви приймаєте їх? Я приймаю.
Whoa. You know, I,
Знаєте,
in um, First Corinthians,
перше послання до Коринтян, шостий розділ.
the sixth chapter. Now, our, our minds need, must be, better word, must be renewed.
Наш розум потребує, краще сказати, має бути, має бути оновлений цим.
Амінь.
Так.
Я не є власником цього тіла.
I don't own this body.
Добре сказано.
Я не володію ним.
I don't own it.
Амінь.
Um, the care of it is, is my responsibility.
Але турбота про нього – це мій обов'язок.
But bought it, paid for it.
Бо Ісус викупив його і заплатив за нього приголомшливу ціну.
Амінь.
Amen.
Амінь.
In uh, the sixth chapter, now look in the uh, verse twenty, for you are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Отже, шостий розділ. Прочитайте двадцятий вірш. Бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, що належать Богу.
Now, back up here,
А тепер поверніться сюди. Зауважте дванадцятий вірш.
notice the twelfth verse.
All things are lawful unto me, but all things are not expedient.
Все мені можна, але не все корисно.
Амінь.
All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any of it.
Все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною.
Амінь.
Amen.
Амінь.
So
Отже,
it, it is so important to uh, realize that this physical body, the, the world, uh, other members, uh, the people that go to the same church, uh, like here in the United States, you go to church on Sunday.
так важливо розуміти, що це фізичне тіло, світ, весь цей світ, інші члени церкви, люди, що ходять до тієї ж церкви, що і ми, скажімо, тут, в Міжнародній церкві Ігл Маунтін, в неділю ви ходите до церкви, але в якому стані перебуває ваше тіло?
Well, what condition is your body?
Тобто, коли ви приходите до церкви,
I mean, when you, you walk in there, <clears throat> um, you're walking in there in your jag.
ви заходите до неї в своєму тілесному костюмі.
I mean, what, what shape is it in?
В якому він стані?
It just, it, it, it's, until you open your mouth, that body speaks.
Поки ви не почали говорити, говорить ваше тіло. Воно звертається до когось.
It's speaking.
І коли ми заходимо туди, ми виглядаємо струнко,
And when we, we walk in there and we stand up straight, amen.
Амінь.
амінь, і байдуже, чи є в вашому тілі біль чи рани, ви посміхаєтесь і кажете дьяволу,
And I don't care if, if there are aches and pains and hurts and all that in your body, put a smile on your face and tell,
Амінь.
що він брехун.
tell the devil he's a liar.
Амінь.
Amen.
Амінь.
And be a witness.
Будьте свідками.
Амінь. Хвала Богу.
Now, the responsibility, though, is to not put up with that state of things.
І відповідальність полягає в тому, щоб не миритися з такими речами.
Go on for the best.
Продовжуйте йти. Прагніть кращого.
Praise God. And like we read, First Thessalonians five,
Хвала Богу. Як ми читаємо в першому посланні до Солунян в п'ятому розділі, а сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
the very God of peace sanctify you wholly. And I pray to God, I pray God, your whole spirit, your whole soul, or your will, your emotions, your mind, your whole body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Я молюсь Богу, щоб ваш дух і ваша душа, або ваша воля, ваші емоції, ваш розум і ваше тіло були збережені непорочними до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
Faithful is he that calleth you, who also will do it.
Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це.
If we'll do our part, if, if we'll get in here and learn about this thing and, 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 and commit to obedience to God.
Якщо ми виконуємо свою частину роботи, якщо ми прийдемо сюди, дізнаємося про це і присвятимо себе послуху Богу, якому послуху?
What kind of obedience?
Ходити в любові.
Walk in love.
Це номер один.
That's spirit, soul, and body.
Дух, душа і тіло.
You'll never get
Ви ніколи не досягнете мети,
Хвала Богу.
without walking in
якщо не ходитимете в любові.
Амінь.
walking in.
Номер два – ходити в вірі.
Amen.
Амінь.
Амінь.
When, and you, you, you remember uh, the Lord said in uh, the fifteenth chapter of Exodus, do those things that are pleasing in my sight.
Пам'ятайте, що Господь сказав в п'ятнадцятому розділі книги «Вихід». Робіть те, що мені до вподоби.
Mm-hmm. None of these diseases that came on Egypt will come on you.
І жодна з тих хвороб, які прийшли на Єгипет, не прийдуть до вас.
Амінь.
I am the Lord that heals thee.
Я Господь, цілитель ваш.
Then Exodus twenty-three twenty-five.
Потім Вихід двадцять три двадцять п'ять.
Serve the Lord your God.
Служіть Господу Богу вашому,
And he, now,
і Він.
Коли він сказав, він благословить ваш хліб і вашу воду, він говорив не про Бога.
When he said he will bless your bread and water, not talking about God. It was referring to the angel that he talked about earlier.
Він говорив про ангела, про якого він казав раніше у цьому розділі.
He, the angel, will bless your bread and water.
Він, ангел, благословить ваш хліб і вашу воду.
In other words, we have angelic forces that are helping us do this.
Інакше кажучи, згідно з записаним в посланні до євреїв один чотирнадцять, ми маємо ангелів, які допомагають нам в цьому.
So, and I will take sickness from the midst of you,
Отже, я відверну від вас хвороби,
and the length of your days I will fulfill.
і кількість днів твоїх зроблю повною.
Амінь. Амінь.
He's ready.
Він готовий.
Jesus has fixed that.
Ісус все виправив.
He will do it.
Він здійснить це.
But he has to have something to work with.
Але в нього має бути щось, що він може працювати.
І він працює з вірою, а віра – це дії.
It does.
Так.
Він вимагає від нас певних дій. І якщо ми будемо продовжувати запрошувати хвороби у наші тіла, неправильно вибираючи продукти харчування, як ви вже багато років кажете, більшість людей краще дбають про свої машини та літаки, заливаючи правильне реактивне пальне, правильний бензин, але не дбають про своє тіло.
Отак. Якось Господь звернувся до мене. Він сказав, ти лицемір.
He said, you're a hypocrite. Boy, it's like somebody kicked me in the gut.
Мене наче вдарили в живіт.
I said, oh, well, I, uh, I guess I am if you say I am.
Я сказав, що ж, мабуть, так. Якщо ти так кажеш.
He said, you'd fire somebody for putting the, the wrong brand of oil in your car or your airplane.
Він сказав, ти би звільнив будь-кого, якби він залив оливу не тієї марки в двигун твоєї машини чи літака.
I said, yeah, I would.
Я відповів, так, звільню.
If, if they knew better and they do it, yeah, I said I would.
Бо якщо вони знають, що робити, і не роблять цього, тоді так, я звільню.
He said, you put stuff in your mouth, you don't even know what's in it.
Він сказав, ти їсиш різний непотріб, навіть не цікавлячись його вмістом.
He said, you never read the label on a can. You just open it and eat it.
Ти ніколи не читаєш етикетку на упаковці. Ти просто відкриваєш і їсиш.
Well, I mean, I'm like, <laughs> I'm, I'm going, man, the worse here.
Тобто для мене ставало все гірше і гірше. І він сказав, ти безвідповідальний, ти лицемір.
He said, you're not being responsible at all. He said, you're a hypocrite.
Я сказав, вже ні, я не лицемір.
I said, not anymore, I'm not. <laughs> I'm changing just right now.
Я змінюю це цієї ж миті,
Дяка Богу, амінь.
Because all things are lawful to me, but not expedient.
бо все мені можна, але не все є корисним.
Exactly.
Саме так, і саме це сталося. Знову ж таки, багато християн кажуть, я не можу цього робити, я можу їсти цукор, я можу їсти всі ці крохмали та вуглеводи. Я більше не під законом, я під благодаттю. Але ви робите це несвідомо. Цукор, незважаючи на те, що він такий смачний, і це те, що я намагаюсь донести до кожного, він приносить у ваше тіло більше тридцяти п'яти головних захворювань, а також починає порушувати роботу ваших гормонів, бо багато продуктів, які ми їмо, генетично модифіковані.
Чи саме тому сезон грипу настає одразу після Дня подяки і Різдва?
Дозвольте мені пояснити дещо. Коли ви їсте багато цукру і ви придушуєте свою імунну систему приблизно на п'ятдесят відсотків, то це все одно, що тримати вхідні двері вашого дому відчиненими, щоб будь-яка дичина могла увійти у ваш дім.
Так.
Змія, у Флориді змії та алігатори, опосуми та єноти, скунси тут у Техасі можуть заповзти до ваших вхідних дверей і влаштувати там безлад. Тому це хвороби. Віруси можуть потрапляти прямо у ваше тіло, бо наші імунні системи придушені на п'ятдесят відсотків. Ми не на вулиці.
Цей вірус грипу, він всюди.
Так, вірно.
І в цей час він просто вимикає вас.
Так.
Тоді ми не отримуємо сонячного світла, яке виробляє вітамін Д, що захищає людей від грипу. Ось чому це один з найважливіших вітамінів, які ви можете приймати. Бо коли у вас є цукор і нема сонячного світла, ви просто відчиняєте двері для грипу всіх вірусів та більшості бактерій. Ось чому ми, християни, маємо навчитися говорити «ні» продуктам, які приносять у тіло хвороби. Але, доктор Колберт, ви не розумієте, цей німецький шоколадний торт, чи цей батончик Снікерс, чи цей чизкейк, чи це шоколадне печиво. Це так смачно. Воно так смачно пахне.
Так, але я вживаю його лише один чи два рази на рік. Бо я мало не помер минулого року від грипу.
Але це найголовніше. І я кажу людям, послухайте.
Я знаю всі ці виправдання. Я всіма ними користувався.
Вірно. Вірно.
Я був залежний від цукру і хліба.
Так. І тому мені подобається те, що ви зробили, щоб звільнитись від цієї залежності. Ви прийняли причастя і просто віддали все це Господу. Ви просто відштовхнули це і сказали, ти мені більше не потрібний. І Дух Святий дав вам силу більше тридцяти п'яти років тому чинити опір цукру. І це те, що я кажу людям. Церква має зробити наступне – практикувати інтервальне голодування. І це один з ключових способів розіп'яти плоть.
Crucify the flesh. What the flesh is craving, you crucify it.
Те, чого бажає плоть, ви розпинаєте.
Say no.
Скажіть ні.
And crucify the flesh.
Щоб розіп'яти плоть, інтервальне голодування – один з найсильніших процесів.
Intermittent fasting is one of the most powerful processes. I teach my patients how to do this now because it unleashes a process that prevents almost every disease in the body.
Зараз я навчаю цьому більше своїх пацієнтів, бо це запускає процес, який запобігає майже всім хворобам в організмі.
And it's so simple, everyone can do it.
Це так просто, що кожен може це зробити.
Every Christian should do it.
Кожен християнин має це робити.
Because in Matthew six, Jesus taught us not to pray.
Бо у шостому розділі від Матвія Ісус навчав нас.
These are the duties of the Christian: to pray, to tithe, and to fast.
Він навчав нас молитися. Це обов'язок християнина. Молитися, давати десятину і поститися.
And one of the best ways to fast, I'm not telling you to go without or just go with water.
І один з найкращих способів поститися, я не кажу вам, що потрібно бути без води, не пити воду, ні.
No, I tell people just start fasting ideally about sixteen hours a day, or you can start with one day a week.
Я кажу людям, почніть поститись в ідеалі близько шістнадцяти годин на день. Ви можете почати з одного дня на тиждень.
And that's just not eating from six P M at night to ten the next morning.
Це просто не їсти з шостої вечора до десятої наступного
You say,
Це те, що він мене навчив.
ранку. Так.
but you say, but Doctor Colbert, you've been teaching me for years, breakfast is your most important meal.
Але якщо ви скажете, але доктор Колберт, ви вже багато років вчите мене, що сніданок – це найважливіший прийом їжі.
But let me explain something. Knowledge, medical knowledge is increasing, doubling every seventy-eight days.
Я поясню, медичне знання зростає, подвоюючись кожні сімдесят вісім днів, тому ми дізнаємося нові, нові неймовірні переваги посту.
So we're finding out new incredible benefits of fasting. It's one of the most powerful things we can do.
Це одна з найсильніших речей, яку ми, як християни, можемо робити.
Це частина слави.
Так.
Слава приходить до нас.
Yes.
Так.
And when you do fast, church, I just like to do just one day see what happens.
І коли ви поститесь, я просто кажу людям лише один день на тиждень. Просто спробуйте і побачите, що станеться.
When you start to fast sixteen hours, now some can't do sixteen, that's why I say do fourteen.
Коли ви починаєте поститись шістнадцять годин. Зараз деякі не можуть поститися шістнадцять, тому я кажу постіться чотирнадцять.
I'm kind of like Lot, you know, dealing with the angel. You know, I'm negotiating.
Я як Лот, який мав справу з ангелом.
So you go down to sixteen.
Я веду перемовини, ви спускаєтесь до шістнадцяти.
If you can't do sixteen, go to fourteen. If you can't do fourteen, go to twelve.
Якщо не можете шістнадцять, переходьте на чотирнадцять.
Start with twelve. Start with something.
Не можете чотирнадцять, переходьте на дванадцять.
So in other words, if you last meal was at six, don't eat another meal till six in the morning.
Почніть з дванадцяти, почніть з чого-небудь.
Or if you can go to eight, don't eat till ten And so what does it do?
Іншими словами, якщо ваш останній прийом їжі був о шостій вечора, не їжте більше до шостої ранку наступного дня.
It unleashes a process in the body called
Або ви можете зачекати до восьмої ранку.
Що це робить? Це вмикає в організмі процес під назвою аутофагія. Я знаю, що це не зовсім точне слово. Все, що це означає, самопоглинання. Наше тіло починає буквально поглинати ті аномальні білки, які буквально засмічують ваші мітохондрії, клітини, які виробляють енергію в мозкові, у м'язах, у всьому тілі. У кожній клітині тіла є мітохондрії, які виробляють енергію. Тому організм починає це як самочисна духовка. Організм починає позбавлятися від цих старих денатурованих білків і звільнятися від них. Він також позбавляється від бета-амілоїдів і білків у мозку, які викликають деменцію. Він також допомагає стимулювати виробництво стовбурових клітин. Це як оновлення вашого тіла, оновлення ваших органів. Адже щороку оновлюється від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків всього вашого тіла. Але коли ви це робите, це дуже сильно допомагає звільнитись від старих аномальних білків. Тому я намагаюсь переконати своїх пацієнтів почати з одного дня на тиждень. Я кажу, якщо ви можете робити це раз на тиждень, подивіться, що станеться. Деякі люди кажуть, я відчуваю себе так добре, що буду робити це двічі. Є люди, які роблять це сім днів на тиждень. Вони їдять лише два рази на день. Це мої найздоровіші пацієнти. Що відбувається? Багато з них страждали від надмірної ваги, високого кров'яного тиску, діабету другого типу. Я раджу їм перейти на цю дієту і на свою здорову рослинну, більш рослинну їжу зони кето, більшу кількість рослинної їжі, багато салатів, багато зелених овочів, не так багато м'яса тварин, не бекон і ковбаса і всі ті шкідливі олії, але я дотримуюсь рослинної кето-дієти. І тоді я бачу, як нормалізується кров'яний тиск. Я бачу, як люди припиняють приймати ліки від тиску. Як багато людей хотіли б дотримуватись дієтичного способу життя. Це не дієта, це спосіб життя разом з інтервальним голодуванням.
Так.
І зупинити майже всі хвороби.
Цілісність.
Саме так.
Цілісність.
Цілісність.
Ось що відбувається.
Боже мій.
Коли ви застосовуєте ці сильні принципи, Біблія каже нам про це вже тисячі років.
Хвала Богу.
Але наука лише в останні кілька років визнала силу посту. Дивовижно, чи не так?
Дивовижно.
І ми можемо почати робити це. Ось чому я кажу людям, починайте з чого можете, і по мірі того, як ви руйнуєте силу вашої плоті, зрештою ви відчуєте себе так добре, у вас буде так багато енергії, ви будете добре спати, у вас буде чіткий розум, це очистить всю вашу павутину. Це очищає всі ті аномальні денатуровані білки, які з віком накопичуються у нашому мозку, накопичуються у всіх мітохондріях нашого тіла. Це буквально спалює їх у вашому тілі. Ви їх самопереварюєте так, ніби ви повністю оновлюєтесь. Кожен орган оновлюється.
А тепер дозвольте мені сказати вам дещо про піст.
Um, well, it, it has to do with all, everything we're talking about.
Це стосується всього, про що ми говоримо.
Decision.
Рішення.
Nothing happens without
Нічого не відбувається без рішення.
a decision
Якісного рішення.
of quality.
Це повертає мене до того часу, коли Господь сказав мені, що я лицемірю в цьому.
This goes back to that time when the Lord said to me that I was a hypocrite about this.
І я почав справді серйозно ставитись до цього.
And I really got serious about it.
A quality decision.
Якісне рішення. Це рішення, яке базується на Слові Божому.
That is a word-based decision
І про це більше не сперечаються.
about which there is no more argument,
Від цього рішення не можна відступати.
from which there's no,
В ньому немає відступу.
there's no
Мені це подобається.
Жодного.
Подобається.
And when we learned about, uh, for instance, just a very simple thing, just to eat at five thirty
І коли ми дізнались, скажімо, про таку просту річ, як їсти о сімнадцятій тридцять і
Амінь.
and have breakfast the next morning.
потім снідати наступного ранку о десятій нуль нуль,
Амінь.
My goodness, figure up the hour.
Боже мій, обчисліть цей час.
Вірно. Інтервальне голодування.
And, and you, you, you feel good.
І ви почуваєте себе чудово.
You got plenty to eat.
І водночас у вас залишається багато їжі.
And but, but all of that you go way back there now, number, number of years.
Однак все це повертає нас на кілька років назад, коли ви прийняли
When you make that decision, if, if you say, well, you know, I, I believe the Lord wants me to fast days here.
відповідне рішення. Якщо ви скажете, знаєте, я вірю, що Господь хоче, щоб я постився кілька днів. Щойно ви сказали дьяволу, про що ви думаєте і що ви плануєте.
Tell the devil what you're thinking about. You're gonna eat about six of the biggest ever.
Тому ви з'їсте шість найбільших порцій, які ви коли-небудь їли.
I, I mean, that's that gluttony spirit
Це правда.
Бо цей дух ненажерливості
is just waiting on that.
Так.
саме чекає на це.
But
Так.
Однак, коли ви звернетеся до
you go to the Word
Амінь.
Слова Божого і покладаєтеся на нього, шукаєте Господа і дізнаєтеся, що Він каже вам робити, ви запитуєте, який піст ти хочеш, щоб я здійснив?
and you base it there, and you, you seek the Lord and find out what He's telling you to do. Uh, do you, do you want, what kind of fast do you want me to do here? nineteen eighty-three, January of eighty-three, I went on that
У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я взяв очисний і дуже серйозний піст.
uh, cleansing and very serious.
Це був єдиний подібний піст в моєму житті.
That's the only one like that I've ever done. But the, the, the decision, what I'm, what I'm,
Але рішення – ось що я маю на увазі.
Амінь.
Ви народились згори, прийнявши рішення.
you're born again by making a decision. And you, you, you can't walk in love without a quality decision.
Ви не можете ходити в любові без якісного рішення.
You have to decide to do that.
Вам слід прийняти рішення робити це.
The, the word agape is not a feeling word.
І слово «агапе» – це слово не описує почуття, це слово рішення.
It's a decision word. I will love you.
Я любитиму тебе.
Амінь.
Я любитиму.
I will.
Я зроблю це.
Божою любов'ю. Амінь.
God said, I will.
Бог сказав, і я зроблю.
Now, it doesn't have anything to do with your feelings.
І це не має нічого спільного з вашими відчуттями.
You feel one way or the other, I'm gonna walk.
Ви відчуваєте себе так чи інакше, однак я ходитиму в любові.
Амінь.
You make that
Рішення.
Так,
decision.
Так.
Так.
рішення.
And if you
Ви приймаєте
Так.
don't make it, food will make it for you.
це рішення. І якщо ви не приймаєте його, то за вас його прийме їжа.
And I mean, this, hey, this is, this is what cost mankind.
І це те, що так дорого коштувало людству.
Food is what cost mankind.
Їжа так дорого коштувала людству.
Заразила людську расу гріхом, вибравши
With
Так.
неправильну їжу.
Just
Обравши неправильну їжу.
І більшість християн роблять це щоразу, коли їдять.
it, you know what?
А ось ще одна річ, яка є частиною цього, частиною того лицемірства, про яке каже Бог.
Here was another thing that was all part of that, part of that hypocrite thing. He said, if you, if <laughs> I looked up the word gluttony, Oh, brother.
Він сказав, якщо ти... Я подивився слово «ненажера», І, брате, я виявив, що ненажера і пияк
And gluttony and drunkard were together in every script.
Вірно.
всюди в Писанні згадуються разом.
Every scripture that mentions gluttony mentions a
У кожному місці Писання, де говориться про ненажеру,
Так.
Хіба вам не подобається, коли він дисциплінує вас?
згадується і пияк. Так, мені теж.
Мені подобається.
Was a key.
Але ось ключ.
Амінь.
To deal with
Вам слід ставитись до їжі так само, як до алкоголю, чи до будь-якого виду наркотиків. Цукор – це наркотик. Це наркотик.
And it,
І він почуває себе ніяково, коли я кажу так.
it's uncomfortable when I talk like that. I, I make
Бо я роблю концептуальну заяву. А доктор Дон поруч з нами. Він сидить поруч і каже: зачекайте на хвилинку.
Не зовсім. Але дофамінова реакція схожа.
Так, так.
Що ж, якщо ви зупинитесь і замислитесь,
Правильно.
it's the same process.
то це той самий процес.
And that's the reason
Саме тому ви можете замінити кокаїн цукром. І в хімічному аналізі ви не зауважите різниці.
Дослідження показали, що пацюки надавали перевагу цукру над кокаїном чи героїном, бо він викликав у них сильніше звикання. Дивовижно, чи не так?
Це дивовижно, чи не так?
Цукор викликає таке саме звикання.
Тому, коли приходив час,
If the, the moment came
і я мав прийняти важливе рішення в житті, у мене не було проблем з алкоголем.
that I had to make a life I'm, I didn't have any trouble with alcohol.
Ніколи.
I didn't have
У мене не було особливих проблем з алкоголем до народження згори.
before I was born again. But sugar, just pure
Але цукор – це просто справжній наркотик для мене.
And, uh,
І я прийняв рішення.
dealt with it. Now this
Я подолав це. Я оновлюю свій розум в цих речах і поставив цей дух ненажерства туди, де йому слід бути.
I'm renewing my mind, to these, that where it needed to be.
І це забралось геть.
If you
Якщо ви чините опір, ось що сказав Господь, якщо ви чините опір шматку свого улюбленого торта, то щоразу, коли його пропонують вам, інколи ви з'їсте його.
have to resist a piece of your favorite cake every time it's some of the time you're gonna,
Але якщо ви вчините йому опір раз і назавжди,
but if once and just like you did
як, наприклад, алкоголю, то він зникне з вашого життя.
Амінь. Як Мері, ми літаємо американськими авіалініями, щоразу після їжі вони приходять з великим підносом печива, гарячого, прямо з печі.
З шоколадними крихтами.
Запах стоїть у всьому літаку. Вони підходять до неї і пропонують печиво. Багато років тому вона брала одне і друге за мене. Я казав ні. Але потім я помітив, що і вона каже ні. Ввічливо каже ні, дякую.
Я навіть не дивлюся на нього.
Але знаєте що?
Ні, дякую.
Навіть не дивлюся.
Знаєте, що говорить Господь?
Я не дивлюся на нього.
Люди вважали мене божевільним.
Ваші очі приведуть вас до неприємностей.
Вірно. І не торкайтеся цього жінки, не торкайтеся, згадайте Єву.
Люди вважали мене повністю божевільним. Хтось підходив і пропонував мені печиво, а я відповідав: ні, дякую, я не п'ю.
Чудово.
Чудово.
Бо ненажера і пияк – це одне і те саме.
Так.
Амінь.
Тому я оновлюю свій розум в цьому.
Так.
І мені байдуже, що вони думають про мене. Бо це говорило до мого розуму.
Так.
І привело мене в стан опору цукру.
Так.
Це так сильно.
Так.
І тоді він назавжди зник з мого життя.
Я можу сказати, що коли ви потрапляєте на сімейні зустрічі та вечірки, ви знаєте, що йдете кудись і що там це буде. Ви знаєте, що не можете відійти від цього. Вам слід звернутись до себе перед тим, як піти.
Так, вголос.
І ви робите це вголос. Ви знаєте, що там буде солодке, тому зараз я звертаюсь до себе. Цього не станеться. Ми просто не будемо це їсти. І ви будете здивовані, коли звернетесь до себе вголос, проведете цю підготовчу бесіду, наскільки легше вам буде сказати вже там «Все гаразд, дякую, ні, дякую.
Так.
Ні, дякую, все гаразд».
Але також, коли ви на кето-дієті, ви перемикаєте свій метаболізм із спалення цукру в якості палива, тобто вуглеводів і крохмалю, на спалення жиру. І здоровий жир стає вашим другом. Оливкова олія – ваш друг, олія авокадо, грецького горіха, горіха макадамії, олія мигдалю, мигдаль, горіхи та насіння – вони стають вашими друзями, бо саме звідти надходить енергія. І ви не хочете їсти протягом восьми годин. Вам потрібно лише два прийоми їжі на день або один. Деякі люди обмежуються одним.
Я ношу з собою насіння соняшника, смажене солене насіння. Я подорожую з ним.
І гарбузове насіння, їй подобається гарбузове насіння.
І гарбузове насіння, бо якщо його з'їсти лише жменько, я не жартую, воно
Так.
Воно не вибухає, послухайте, воно збільшується в об'ємі.
заповнює шлунок, і ви більше нічого не можете їсти.
Здуття – це поганий образ у вашій уяві.
Для мене воно ніби вибухає.
Гаразд, воно збільшується в об'ємі.
Я вже не голодна. Я відчуваю себе насиченою.
Мені подобаються часниково-цибульні горіхи макадамія. Я завжди ношу їх з собою. Мені подобаються горіхи пекан, обожнюю їх. І також авокадо. Боже мій, мої авокадо. Це хороші рослинні жири рослинного походження, вони не підвищують рівень холестерину. Те, що відбувалося кілька років тому, коли я займався кето-дієтою з пацієнтами, і вони вживали багато кокосової олії, багато вершкового масла, багато сиру, багато вершків, вони ходили до своїх лікарів, вони перевіряли рівень холестерину, а він був високим, і їм призначали статини. Потім я перевів їх на рослинну кето-дієту, і холестерин став нормальним. Чудово, ось як воно працює.
Амінь. А наш час вичерпано.
Я знаю.
Ми намагаємось використати кожну секунду цієї передачі.
Знаєте, часу обмаль. Так.
Час прискорюється.
Так, безумовно.
Він прискорив час.
Хвала Богу. Дякую тобі, Господи. Ми віддаємо тобі хвалу сьогодні в ім'я Ісуса.
Амінь.
Дякуємо тобі, Господи. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, сер. Віра в зцілення і божественне здоров'я вимагає відповідних дій. І наш вибір продуктів харчування або приведе нас до хорошого здоров'я, або віддалить нас від нього. Ось чому брат Коупленд сказав сьогодні, що якісне рішення, засноване на Слові Божому, це рішення, з приводу якого нема суперечок і від якого неможливо відступити. Зараз ми знаходимося у такому положенні, щоб вирішити, наскільки здоровими ми хочемо бути. Подивіться це, а я скоро повернусь.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
У своїй книзі доктор Колберт розповідає про основи гормонального здоров'я, пояснює, якими мають бути нормальні рівні гормонів і як їх досягнути. Він стверджує, що єдиний спосіб запобігти слабкості та крихкості кісток у похилому віці – це оптимізація гормонів. Ось як важлива ця тема, коли мова йде про довге і здорове життя. Тому прямо зараз вам слід поставити перед собою мету жити збалансованим, щасливим, здоровим життям. А зараз я хочу нагадати вам про те, що у місії Кеннета Коупленда є молитовна лінія, яка досяжна для вас.
K C M has a prayer line that's available to you.
Тому якщо ви переживаєте щось подібне, і вам потрібна допомога у дусі, душі і тілі, якщо ви хочете, щоб хтось згодився з вами, тут є люди, які готові молитися з вами Словом Божим.
So if you're walking through any of these things and you need help, spirit, soul, or body, you want somebody to come into agreement with you, there are people here who are ready to pray the Word of God with
У нас є навчені молитовні служителі. Вони будуть молитися з вірою, і вони будуть вірити Слову Божому. І вони будуть довіряти йому разом з вами, щоб ви отримали те, про що ви вірите. Ми хочемо, щоб ви стали одним з тисяч чудес та свідоцтв, які приходять до нас щодня і кажуть: подивіться, що мій добрий Бог зробив у моєму житті. Зателефонуйте нам, як ми можемо помолитися з вами. Завтра брат Коупленд і доктор Колберт дадуть відповіді на питання щодо дієти, фізичних вправ, гормонів та всього цього, щоб ми з вами отримали силу у дусі, душі і тілі, жили успішно, були здоровими, жили цілісними у кожній сфері нашого життя. Не пропустіть цю передачу. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.